Синоптики на Волині зафіксували максимальну температуру повітря у лютому, розповів фахівець Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк. Лучанка Ірина гуляє з дитиною містом. Каже, не віриться, що останнього зимового місяця така тепла погода.
Тепла країна <laughs> стаємо ми тепер. Коли тепліше, то раніше весняний одяг одягаю.
Початок був зразу сильно холодний, ще не закінчилась осінь, то, ну, то це якби зрозуміло було, що лютий. Мені здається, що в березні буде, як і попередні роки, ще сніг.
В області працює шість метеостанцій, де фахівці спостерігають за напрямком швидкості вітру, підстилаючою поверхнею, температурним режимом в повітрі, висотою хмар, атмосферними явищами. За словами керівниці метеостанції Луцьк Тетяни Жур, регулярні спостереження проводяться вісім разів на добу згідно із міжнародного скоординованого часу. Це, каже, стандартна вимога для всіх метеостанцій, аби можна було у разі потреби робити порівняльний аналіз у будь-якій точці світу.
Лютий, ну, він насправді досить аномально теплий, хоч є показники і є база даних, в яких, ну, відмічено теж були такі випадки, це не один, не поодинокий і не перший випадок. По окремих днях воно пере, перевищило загальний, ну, абсолютну температуру, але в принципі в нас вже такі теплі зими спостерігалися не раз.
двадцять сьомого лютого цього року був перевершений температурний режим, сказав синоптик Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк.
Температура становила тринадцять і нуль тепла. Перед тим рекорд становив дванадцять і вісім в дві тисячі другому році. Ось цей тиждень буде ще теплий, переважно без опадів. Нічна температура буде близько нуль плюс п'ять, а денна десять-п'ятнадцять градусів тепла. Десь з числа шостого і надалі очікується надходження холодного повітря з півночі, тому температура знизиться. Вночі вже буде мороз, ну, десь нуль мінус п'ять, ось, а день, в день близько нуля.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.